Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих. Особливо українців наших дорогих, саме тих, яких Бог обрав у сонячне Боже військо, у число тих, що мають вернутися серед сонячно воскреслих, і тоді завершиться війна. Як про це є пророцтво УПА, як це передали Пресвятий Бог і Божа Мати Пречиста. Я ж 5 червня 2025 року вітаю вас у фільмі «Поклик Христа і УПА». Роздумів та наснаги душевної пропоную вам пісню наших юних патріотів з міста Луцька.
Коли все скінчиться, коли жах пройде, всі знов про любов заспівають. Так гнів на катів наших не промине, таке точно не забувають. Ви гнобите світ крізь віки поколінь, це кожен розсудливий знає. Та не зупинити козацьких стремлінь, народу, що волі жадає. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ви до пекла, ми до раю, не беруть у рай рабів, тож ми волю обираєм. Наш дух не зламати, бо з нами є Бог, ми лиш перед ним на коліна. І поки кати мруть від страху й знемог, він наша надія єдина. А той, хто осліп і сидить у пітьмі, навмисне добра ти не бачить. Покайся, бо згинеш в пекельнім вогні, цю зраду Господь не пробачить. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ви до пекла, ми до раю, не беруть у рай рабів, тож ми волю обираєм, як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів.
Ви до пекла, ми до раю, не беруть у раї рабів, тож ми волю обираєм.
Друзі, дякую вам, що ви впродовж минулих днів читали псальми Давида за покликом Пречистої Богородиці моїм. Вчора ми прочитали 150-й псалом, останній Давида, нагадаю вам я. До того ще було два кола читання псалмів, які явно почалися саме минулого літа, хто пам'ятає відео мої. А перед тим в мене були десятки років, що день у день я читав один псалом, а бувало і так, що і набагато більше, ніж один. І ми будемо читати псальми самостійно, по одному, і далі закликаю вас це робити я. Сьогодні перший псалом, завтра другий, післязавтра третій. Але нагадуючи вам про те, що ми читаємо псальми, я буду у цей час читати тільки псальми ті, які в віршованої формі. Із псальмів Давида біблійних написав наш славний великий Тарас Шевченко.
Читати на відео.
І сьогодні перший псалом, пізніше вам завершу зустріч з вами, його прочитаю, але хочу вам сказати, що я зауважив, що 50-й псалом, особливо покаянний, випадає на 13 серпня. Ви знаєте, що це особливий день терпінь дітей у Фатімі, коли вони були ув'язнені в 1917 році, коли їм погрожували смертю за те, що вони бачать і чують Матінку Божу, і деякі з тих вістей, що передавала їм Пречиста Божа Мати. Молитви не в церкві, а в полі, де зяви Пречистої Богородиці, так як у нас в Франківську є поле те, де люди мають тисячами приходити молитися. Кобзаря, який є поруч озера, поруч 23-ї школи, нагадаю вам я, та Страсний хрест України, і запалювати лампадки свічі хоча б по одній лампадці щомісяця від сіл Галичини. Це Божа Мати казала ще в 1995 році щодо Страсного Хреста і в 2009 році у червні щодо Хреста Кобзаря, до якого дійти було важко. Було болото, але Пречиста Божа Мати випросила те чудо святими в Бога, що то болото висохло саме літом 2013 року, коли почались криваві події в кінці того року, нагадаю вам я, на Майдані.
Тож пам'ятайте про це, дорогі мої, в черговий раз закликаю це зробити вас, дуже сумно мені, що не ширяться пророцтва УПА святі, що люди не йдуть, не запалюють лампадки, свічі. Поминальний день, особлива проща моя була до чудотворних хрестів Кобзаря, Сонячного Хреста УПА. І молитва за мертвих, живих, ненароджених, а найбільше за скоріше Боже пришестя, були певні Божі знаки, але хочу продовжити слово своє. Особливі знаки є у тих днях, коли ми будемо читати псальми Давида. Буду вам читати їх тільки тоді, коли вони співпадають з віршами Тараса Шевченка, і саме так, як він про це написав у своєму Кобзарі. І щодня пам'ятайте за вервичні молитви. І, можливо, саме у серпні буде такий, як кажуть, перелом подій в Україні, дай Боже, до свята Преображення, до Дня Незалежності. Але молимо Бога, щоб це було в липні, поживемо, побачимо. І якщо не буде в серпні, то є 90-й псалом, випадає в вересні, якраз на після свята Правдиве Різдва Богородиці. Те, що то саме 21 вересня правдиве свято Різдва Богородиці, я знаю особисто від Пречистої Матінки Божої, яка у тому дні показала чудо оздоровлення моєї матері, коли відкривався храм Різдва Богородиці, новий в 2010 році, саме там, де Божа Матінка з Богом дали перший раз зняти веселку цього року в травні, 19 числа, особливий день, коли ми згадували 30-річчя посвяти України під покров Пречистої Матінки Божої, силу її благодаті ікони чудотворної Зарваницької. І посвята тривала 3 дні молитовні, завершилась великою службою Божою 19, 20, 21 травня 95 року. Нагадаю вам я, що вивожу вам на екран свідчення про те, що я зберігаю як реліквію святу таку, власне, іконку Зарваниці з часу тих подій. Ну і потім, що цікаво, завершення читання псальмів у нас буде випадати на 21 число листопада. На правдиве свято Архангела Михаїла, яке, на жаль, ви знаєте, змінили календар, порушивши заповідь, ту, що пам'ятай, що День святий треба у День святий святкувати. Бо цю заповідь перекручують, що от є неділя, треба йти в церкву. Так, Є таке то свято, власне, по давньому календарю це правдиво було. Ішли святкувати, зараз кличуть людей святкувати не в той день, перемішали на чортову дюжину, на 13 днів. І людям сказали, що це більшість людей так в світі, йдемо за більшістю, ми ж не московити. Та московити прийняли той календар, за яким ми жили понад тисячу років, вони прийняли біснуватому якихось 300 років тому, нагадаю вам я. І тому, власне, ми ще сподіваємося, що, можливо, єпископи УГКЦ і ПЦУ, як це дав наказ Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, відмінять своє рішення за те, що жити за новим, тим так званим новоюліанським календарем, мати оті переносити свята і Різдва і так далі. І нагадаю вам я, що також порушена заповідь «Шануй батька і матір твою», тому що батьки і матері заповідали нам, діди, прадіди, тримайтеся того календаря, не будьте як римо-католики. Значить, що зрадили календар у 1582 році, за що Папа Римський в пекло пішов, нагадаю вам я, Григорій XIII, як передала Матір Божа Пресвята за цей масонський такий вибрик. І деякі ті кардинали і священики, які особливо ярі були, і людей переконали, що так треба зробити. І що у нас в УГКЦ реформа календаря була в 1915 році саме на Франківщині, коли Андрей Шептицький був ув'язнений московитами, це зробив єпископ Григорій Хомишин. І коли вернувся Шептицький, то він сказав: як же ж я римо-католик, я перейшов в греко-католики, щоб святкувати так свята, як це тисячу років робила українська нація, правдиво. І був вірний тому старому стилю календаря. Там, що Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог передали, що в сонячному Божому раю календар діє незмінний. Коли Бог вернеться до нашого краю воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, то поновить ту стару традицію, вірність старому календарю, за яким всі перші християнські свята і у Божому сонячному раю, і на нашій землі були. Ну і дуже символічно, що завершимо ми читання псальма 21 листопада на правдиве свято Архангела Михаїла Собору. І це День гідності і свободи, день початку подій на Майдані.
Тих, що були в 2013 році, а потім уже за п'ятим колом, як Бог дасть дочекати, перший псалом ми прочитаємо 22 листопада у День пам'яті жертв Голодомору. Мільйонів тих, які віддали життя, не збагнувши у більшості тих покликів, які були від совісних людей противитись московському злу, не вірити їм. Зараз готують нові голодомори, нову біду, ще страшнішу, ще страшніші засоби, ви знаєте, контролю є за людьми, ще страшніші засоби знищення людства, задурення людства. Тому все більша надія має бути покладена на Бога, як пише Біблія свята, як закликає Матір Божа Пресвята, як вона каже, покажіть, що ви вірите у те, що я передаю з Ісусом через жменьку людей. Покажіть тим, що ви запалите лампадки свічі біля тих хрестів, які перші в світі мають засіяти Франківську, де щодня молиться всіма святими Пречиста Божа Мати, святими, яких число все більше росте в сонячному раю, а у нашому краю все менше є. Людей праведних, тому що віддають життя вони своє, чи в обставинах тих, які є у тилу, чи на фронті, захищаючи по-своєму правду Божу і нашу страждану неньку Україну. То завершую свою зустріч з вами читанням першого псальма, так як його совісно написав наш великий кобзар. Блажений муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його й воля навчається, і стане він, як на добрім полі над водою посаджене древо зеленіє. Плодом крите, так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає. Як той попіл над землею вітер розмахає, і не стануть праведними злії з домовини, справи добрих оновляться, діла злих загинуть. Нагадаю вам я, чому написав Тарас Шевченко, що не стануть праведні злими з домовини, тому що згідно пророцтва УПА і згідно 20 глави Откровення Івана Богослова, згідно послання апостола Тадея, чітко сказано, що спочатку воскреснуть не всі і не з гробів, а з небес прийдуть праведні до України, і Тарас Шевченко буде нашими героями з Богом, Богородицею з ними. Дай Боже скоріше!
Чи літом, чи восени, щиро просим за це ми. Прийди, Христе, прийди. Україну і світ Божий скоріше спаси. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш Україна перемогла, щоб скоріш закінчилась війна, щоб була Воскресіння наших героїв пора.